Багато хто очікував цю ігру, і от вона нарешті вийшла. S.T.A.L.K.E.R. 2. І от я, людина, яка не пройшла ні одного сталкера, пішов досліджувати зону. Ну, я не так спішив, і я вирішив почекати першого патча. І я не помітив, як їх вийшло аж не три. І першим ділом, запустивши ігру, ми чекаємо компіляцію шейдерів. І от, запустивши ігру, переді мною став перший вибір. І я, віривши в свої сили, обрав ветерана. Наскільки я зрозумів, все починається з того, що нам в будинок влітає артефакт. Далі ми переключаємося на те, я так зрозумів, що ми їдемо в зону. І дивлячись на цю картинку, я надіявся, що мій ноутбук просто не взорветься. І що в самій грі графіка буде трішки полегше. Також я не зрозумів, чому ми їдемо не на пасажирському сидінні, а ззаді валяємося. Ну, це не так важливо, далі якийсь вчений в'їжджає в стіну, ми виходимо, показуємо йому наш артефакт, він каже так-то, так-то, активуй його, посварилися з ним паралельно. І от ми виходимо в прекрасну зону. І от, поки я дивився на ці прекрасні пейзажі, краєвиди, я пропустив дуже маленьку деталь там, де мене просили увімкнути ліхтарик. І от, помилувавшись, я вирішив відправитися бистріше по місіям, щоб відправитись у цей відкритий світ. І от, просуваючись по місії, паралельно клацаючи всі кнопки в бажаннях знайти ліхтарика, разом з ним я знаходжу першу аномалію. Но це також не так сильно важливо. Я вирішив вийти бистріше в зону саму і не ходити по цим локаціям. Ну, аномалію я оминув, но не зміг оминути тих трупів, які треба було обов'язково, щоб лутати, куди без цього. І от вона вже видніється. І ось, нарешті в зоні. Прилітає якийсь гелікоптер, по ньому пару раз вистрелив. Ну і от зона. І одразу же попробував, мені, до речі, стрільба сподобалась, хоча і вистрелив пару раз. Ну і да, милуватися довго я не зміг, як тільки я спустився, на мене напала плоть. Так, і куди нам зараз треба? Угу, там метка, да? Поняв. Радіація, значить, бля. Не подходь нахуй. Єбать. Коли ти так вчилася? Зона одразу ж дала мені засвоїти, що вона не дуже привітня, і я прийняв цей урок і одразу ж підійшов підготовлено, взявши автомат, перезарядивши і на пошуки плоті, щоб її розстріляти.
Слушай, в 94-м меня расстреляли на восточной границе. Меня расстреляли, но я не сдался. Я шел до конца.
Після цього я направився до завдання, паралельно пилососячи всі будинки, все, що стояло, все збирав. Довго мені позбирати не дали, я одразу ж дійшов дуже швиденько до місії, і там хтось перестрілювався, і було трошки страшно. І я думав, що я зараз спущуся і мені порвуть жопу, але, на щастя, мені жопи ніхто не порвав. Я просто спустився, залутав трупа і поліз на бункер вчених. В бункері вчених я мав отримати координати, але на диво там були всі мертві.
Мені дали координати, де поставити сканера, і далі я пішов забирати собі артефакт свій перший. До речі, аномалія, в якій я знайшов артефакт, дуже простенька, артефакт було дуже взяти просто. Далі я вирішив собі розібратися в гарячих клавішах, що де як, поставити собі аптечки. Ну, я криворукий, я сам собі взяв вколов аптечку випадково і вирішив поставити собі артефакт одразу вже, розібратися як, що і до чого. Але через невдалу аптечку я і забув за артефакт і пішов далі. І тут зустрів кровососа! І я так зрозумів, це саме він перебив тих, кого я перед входом в бункер залутав, і він так мило чекав, поки я соберу собі артефактик. Так, що ти такий швидкий? Давай ну якось проще. М? Де ти? Так, треба десь в куток забігти, щоб він мене не дістав. Йомана. Ех. Так, тепер я тебе буду бачити хоча б як мінімум. Ну. Хіба. Так. Бляха, ще й перезарядка збилася, йо. Давай. Спочатку я з назви подумав, як кровосос, то він хоча б мені отсосе, но мені мало того, що не отсосали, а ще й побили. Ну а перед другою зустрічю з кровососом я зрозумів, як правильно працюють аптечки, і вже зустрічав його більш сміліше, ще й паралельно доказав навики своєї стрільби. Після моєї перемоги захотілося роздивитися його більш детальніше, але, на жаль, половина його застрягла в стіні. В знак вибачення він вирішив мені тверканути, і ми розійшлись на хорошій ноті. Ну, <laughs> можна сказати, ви розрахувались. А далі відправився по місії, поставив сканера, зустрів бандитів, перебив їх, до речі, з першого разу. Причому це зробити було якось доволі легко. Буквально за пару метрів від бандитів був якийсь полтергейст, по мені почали літати відра, зустрів нього, по ньому декілька раз стрельнув, закінчилися майже патрони, і прийняв стратегічне рішення відступити. І просто піти далі поставити другий раз сканер, а потім і третій. На третій раз сканер, коли ставив, нас зустріли якісь воєнні чи хтось такі. Ми благополучно втікли, ну як благополучно.
Кінчай його і валимо звідси.
Ну і от, пролог пройдено, після якого ми зустрічаємо Ріхтера, який нам дає болта, і вмираємо від першої ж аномалії. Я просто прослухав, коли мені казали почекати, поки вона розрядиться, а не одразу же лізти в неї.
От ще не добили. Тобі б до Залісся заглянути, у медика перевіришся і з барменом потеревениш.
Після цього я пішов переговорити з Ріхтером, він мені порекомендував піти на Залісся, ну, в принципі, що я і зробив.
Може, він щось і знає про нападників.
По дорозі до Залісся я вирішив лутати все, що попадається просто на очі, і от я почув вистріли.
Підійшовши ближче, я помітив, що вони світяться зеленим, і подумав, що вони союзники, і вирішив підійти подивитися, що там, може їм потрібна якась допомога. Але підійшовши ближче, вони почали по мені стріляти. І знову ж таки було прийнято стратегічне рішення відступити за зупинку і просто їх вицілювати по одному. І все було нормально, поки я не помітив, що...
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
І тут я зрозумів, що в мене в ігрі з набоями буде проблема. Але в мене все ж таки все одно вийшло забрати його з ножа під епічний взрив гранати. Далі я швиденько побіг їх лутати і подивитися взагалі, з ким вони там перестрілювалися. А стрілялися вони з Жоріком. Жорік попросив мене допомогти його другу вибратися з полону в тих самих бандитів, ну а я, добра душа, прийняв завдання. За це Жорик віддав мені свій схрон, ну точніше вказав, де він знаходиться. І поки я забирав схрон, я звернув увагу, наскільки ж тут все красиво і антуражно. Ну але милуватися нам нема коли, нам потрібно швидше виконати завдання і добратися до Залісся, поки не настала дуже глибока ніч. Повезло те, що завдання нам якраз по дорозі, і можна так сильно не боятися. Хоч і перестрілка почалася нормально, я одразу же нахапався радіації, получив по морді, і от тікаючи, лікуючись, я помітив, що мені може знову не вистачити патронів. Ну, як не як я їх розтягнув, перебив всіх бандитів, і мені якраз вистачило впритик патронів. Ну а перед тим, як поговорити з полоненим, а саме Хмурим, я, звісно ж, все перерив, все облутав, що можна було тільки знайти. І при розмові з Хмурим я дізнався, що Жорик той іще кадр. Також Хмурий віддав мені свій детектор за те, що я йому допоміг, і я одразу ж пішов його тестити. Далі було вирішено вилізти на башню і подивитися, що взагалі з себе представляє ця карта S.T.A.L.K.E.R. 2 і як воно вночі виглядає. Ну і там я, до речі, знайшов схрон. Ну і да, вночі воно виглядає темно, погано що видно, але все ж таки все одно гарно. Ну і я вирішив уже нічого нового не вигадувати і просто відправитись у Залісся. Ну а в Заліссі на мене чекала просадка кадрів від 20 до 15. І мене це дуже здивувало, адже на другому збереженні грає у мене ще одна людина, і я якось бачив її в Заліссі, і в неї кадрів було 30 і більше. І я подумав, що це через те, що я записую, але оказалося, що я трошки тупенький, і в мене був редактор відео відкритий, і просто у фоновому режимі він жирав дуже багато ресурсів. Саме тому така просадка. І через деякий час я це порішав. В барі була моя наступна місія, там спорили варта і вільні сталкери. І оскільки в мене коротка пам'ять на імена, я навіть толком не зрозумів і не запам'ятав, про що і про кого вони там говорили. Просто щось там хтось вбив людей варти. Ну а для мене було цікавіше підійти до бармена і взяти роботу, а саме вибити борг з валяна. При виході з бара я зустрів Колю маляра, але він запропонував мені не щось покрасити, а просто дав поради як новачку. Скажем так, поради були так собі, але і на тому спасибі.
Далі я почав шаритись, зустрів Мітяя, який попросив мене на маковому полі знайти ікону.
Але одразу попереджаю, доведеться йти на макове поле.
Завдання я, звісно ж, прийняв і пішов ще шаритись, хто може дати ще завдання або з кимось цікавим поговорити. І вже, здається, як з всіма поговорив, почалася буря. Спочатку я подумав, що це може вже викид. Ну, я помилявся, і це просто буря, і вона наскільки прикольна, мені прям сподобалось. І от, надивившись на бурю, я вже вирішив відправитися на завдання, а саме вибивати борг з валяна. На підході до завдання вже бандити з ним розмовляли, ну і я підійшов поговорити. Бандити були якісь дуже токсичними, і один із них прям відчував владу, тому я вирішив його попустити, просто їх перестрілявши. Після цього я знов підійшов, поговорив з валяном, він вернув борг, я отримав з цього свій відсоток. Но ще я почув під час розмови з бандитами і валяном, що в нього схований схрон на водонапірці, і вирішив залізти провірити. Як опинився наверху, я подивився ще раз, наскільки ж прикольна буря. Після цього подивився схрон, там лежав автомат з прицілом, а це мені прям дуже потрібно, тому лишаємо. Після спуску з башти знов наткнувся на бандитів, одразу же випробував новий автомат, і я вирішив з бандитами вже більш переговорів толком і не вести, а просто з ними воювати, тому що прям, дуже неприємні люди. І да, надіюсь, ви знову оцінили мою точність. Далі я вирішив просто прогулятися по карті, наткнувся на собак, ну і звісно ж знову на бандитів, як без цього. Як можете помітити, з патронами в мене знову ж таки не все так солодко, ну нічого, терпим. Розібравшись з собаками, пішов поговорити до бандитів, і в принципі, як і очікував, розмова у нас склалася короткою. Після розмови з бандитами я повертався в Залісся, але по дорозі мене окликнули.
Ей, джентльмен, йоп! Іди сюди!
Це був Юрко Фантомас.
Поможи. Там в аномалії, ну, кент мій загинув.
Він попросив дістати свого друга з аномалії, який заборгував дуже багато грошей, і почав шукати артефакти, щоб повернути борги.
Не можна його так лишать, шариш? Треба витягти.
І загинув в аномалії. Ну і пішовши спасати його, я детектором наткнувся на артефакт. І от у нас тепер другий труп в аномалії. З другої спроби мені вдалося знайти артефакт і витягнути друга. Ми його, звісно ж, пом'янули, і от уже під градусом я відправився далі. А саме наткнувся на печеру, досліджувати було її страшно, але вона оказалась пустою, ну якщо не рахувати декілька трупів. А от на виході на мене чекала плоть, але не одна, а десь їх штук 10 було. І прийшлося на них всадити майже всі магазини набоїв, які в мене були, і потратити кучу аптечок. Хоч їм і вбити мене не получилось, зате це получилось в аномалії, яку я зустрів по дорозі до Залісся.
Все ж таки, коли я дібрався до Залісся, продав весь свій мотлох, вирішено було пройтися по завданням. Перше завдання, до якого я дібрався, це було біля млина, на якому було встановлена куча пасток. Наверху я зустрів косого, який мені, до речі, одразу же не сподобався.
Звалити звідси допоможеш?
Він в мене попросив допомоги знайти артефакт і вибратися з малої зони.
Раз свій. Як сталкер сталкеру.
До речі, артефакт знаходиться в печері, в якій я уже був до цього. Але тепер на мене чекав маленький сюрприз. Він мене так вбив, що я навіть нічого зробити не міг, но з другої справи має все получитися. Ну, я так думав принаймні. Я вже ж і взяв і обріз, і долікувався, і був вже готовий його зустрічати, но... Да, в мене були неперезаряджені пушки, кінчились набої і немає аптечок. З дубля третього я думав, уже все буде підготовлено і все ж таки получиться його вбити, но ні, він став за зі мною і мене просто перебив. Далі вже просто думав розумом переіграти, ну, спойлер, теж не получилось. А далі я зробив такий мув, від якого сам кровосос був у шоці, і зрозумів, що зі мною жарти зазвичай погано закінчуються, і вирішив померти від останньої кулі в набої. Після того, як розібрався з кровососом, артефакт було знайти для мене легкою справою. Потім я повернувся до косого, сказав йому про кровососа.
Кого хріна не попередив, що в печері така мудота водиться?
До речі, він був в курсі про нього, але мене не повідомив, тому я вирішив йому артефакт не віддавати, із-за чого він вирішив на мене напасти і поплатився за це своїм життям.
А ти б тоді пішов туди?
Пошарившись у нього в карманах, я знайшов сканери, відніс їх Ріхтеру.
Мені потрібні лише сенсори, які він вкрав у варти.
Сенсори в мене.
І знову ж таки далі відправився по завданням і на пошуки всяких різних аномалій. Мені пощастило знайти якусь гравітаційну аномалію, і в мене, здається, десь тут завдання, але я так і не розібрався. Ну і також зверніть увагу, наскільки ж ця аномалія прикольна. Мені, до речі, повезло в ній знайти артефакт, і також я знайшов якийсь підземний бункер чи щось таке. В ньому було доволі моторошно. Але я не міг залишити весь той лут наодинці, і я мусив його забрати.
Але от як тільки но там появився полтергейст і різні речі почали літати, я туди звалив так швидко, як тільки міг. І от тікаючи, я побіг на іншу мітку на компасі. Я прибіг на якусь воєнну базу. І да, як ви зрозуміли, я не читав, як локація називаються на міні-картах взагалі, навіть зараз без поняття, як вони називаються. Так от, там було куча воєнних, я з ними стрілявся, паралельно шукаючи, де ж та мітка. До речі, так до неї і не дійшов. І тут я поняв, що це мені взагалі не сюди, а десь з іншої сторони треба. Ну, і це я зрозумів лише тоді, коли мене вже вбили. А точніше, мені потрібно було просто зайти з боку воєнної бази, де щось скривали вартівці і щось охороняли. Но спочатку були мутанти, а лише потім вартівці. До речі, там же ж я і знайшов припоя. Він мені розповів, що сканер, який мені потрібен, знаходиться у Нестора. Я так зрозумів, що це той сканер, який був ще із самого початку ігри. До речі, припоя я не убив і почав вибиратися з воєнної бази. Поки вибирався, наткнувся на те, що я не зможу ніяк пропустити, а саме склад, в якому було куча припасів. І от поки я все облутував, повбивав людей, декілька раз піймав перегруз, що даже ходити не міг, розгрузившись, відправився щасливий усе продавати. І от поки біг до залісся, була буря, мене ледве не вбила блискавка, також по дорозі я знайшов дивну аномалію, так звана бульбашка. Підійшовши ближче, вона почала мене притягувати і завдавати шкоди. Після цього я дістав детектор в надії на артефакт, но його не виявилось, але коли вона мене притягнула і вбила, я помітив той самий артефакт. І мене вже було не зупинити. Даже попередили про викид, і я все одно вирішив забрати цей самий артефакт. І з другої спроби в мене це вийшло, но з одним но, я не зміг втікти. Да, і не дожив до першого викиду, можна так сказати. Ну нічого, це мене не зупинило, я продовжив знов його забирати і знов помирати. Дальше застав уже свій перший викид. І не один, скажем так, я його декілька раз побачив, і все ж таки мені вдалося забрати цей клятий артефакт, на який я потратив кучу бинтів, аптечок і енергетиків. І оскільки я не знав, скільки ще залишилось до викиду, а небо уже все червоне, я швидко побіг до залісся. Повезло хоч з тим, що ця аномалія близько біля залісся. Але я був би не я, якби коли біг до залісся, не милував бися викидом, і з своєю вдачею заліз би в аномалію, помер би і знов прийшлося б доставати цей клятий артефакт.
Сколько можно, блядь? Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
Я знову ж таки з першого разу благополучно забрав артефакт і направився знову ж таки до залісся. Добіг я теж благополучно. Якраз поки добіг, розпочався викид, у дверях його перечекав, покидавши в нього болти, і нарешті продав весь свій лут, який я ніс із воєнної бази. І да, мабуть, через те, що в мене були забиті кармани, я не міг толком вилізти з бульбашки. І саме через це так багато помирав. Також я ненадовго відчув себе багатим. У мене було аж не 28 тисяч купонів.
Але потім я зайшов до техніка і віддав за ремонт свого спорядження більше 10 тисяч. І тоді я зрозумів, що я насправді бідний. І щоб хоч якось відбити свої гроші, я взяв завдання, де потрібно вбити якихось бандитів, які докучають звичайним сталкерам. По дорозі до бандитів я наткнувся на ферму, на якій гуляла плоть, знайшов чийсь хабар, а також зустрів рандомних бандитів, які на мене напали. Я їх, звісно же, перебив, хоч у мене зброя дуже сильно клинила, і на них я потратив останні бинти. І далі я направився до завдання, яке я з успіхом провалив. Ви спитаєте чому? А я вам відповім, що все просто. Ці бандити знаходилися десь серед поля, там де стояли пару дерев і кущів. У мене не було аптечок, вони почали по мені стріляти, а я їх за кущами і деревами толком даже і не бачив, а вони мене бачили. Ну і от, для них це було легке вбивство. Я, звісно же, із-за цього не відступив. Просто дочекався кращої погоди і підійшов з іншої сторони. Коли почав з ними перестрілку, паралельно відступав трохи взад, до укриттів. Звісно ж, вони мене декілька раз ледве не вбили, но я справився, повбивав їх всіх, і коли підійшов лутати, також знайшов якийсь схрон під екскаватором. Так що, можна рахувати, місія завершена успішно. Потім я помітив закинуті будинки, вирішив їх обшарити в пошуках патронів. Там я зустрів лише плоть, убив її і, як зазвичай, вмер від аномалії. Коли я заново появився, я помітив автомобіль, який був окутаний аномаліями, але на самому тому автомобілі було куча припасів. Паралельно на мене напала плоть, і я вирішив на неї не тратити патрони, а просто завести в аномалії. Що в мене успішно получилось. Потім я побачив ще закинуті будинки, підійшов до них, там було куча плоті. Я витратив майже всі патрони і почав тікати. Вони мене переслідували довго і все ж таки наздогнали і вбили. З другої спроби я підійшов більш підготовлено, закидав їх гранатами і ледве-ледве перестріляв. Потім зустрів Діму стратега, на якого ці мутанти і напали. Він мені розповів, що відбулося. Він з другом верталися з схрона, коли на них напали мутанти. Він швидко втік в будинок і закрився, тим самим кинувши свого друга, якого вбили мутанти. Я йому сказав, щоб він не засмучувався, а він сказав, що в цьому нічого такого немає і треба думати лише про себе. Ну і я, думаючи лише про себе і про те, що мені не вистачає патронів, вбив його і забрав його патрони собі. Як він каже, як справжній сталкер. Далі я направився на макове поле, но перед ним я наткнувся на два схрона. В одному були енергетики з запискою, в другому рушниця. Перед тим, як я збирався зайти на макове поле, мене позвав помор, він запропонував мені завдання, сказавши, що на маковому полі є декілька трупів, і попросив, щоб я їхні патрони приніс йому. Я відмовився, тому що мені самому не вистачає патронів, і було вирішено їх лишити собі. Потім перед відправкою я знайшов якийсь труп на будинку, вирішив його залутати, но я не зміг до нього дотягнутися. І от коли я ступив в макове поле, мене вибило. Перезапустивши ігру, Я забув розпочати запис, тому ви не побачите, як я десь близько години бігав по маковому полю в пошуках погреба. Я лазив і по будинках, і бігав за лепестками маку, но так і не знайшов його. А оказалося все простіше. Він знаходився геть збоку. Я думав, що коли мене телепортувало, мені потрібно було просто десь там його і шукати. Но як оказалось, все було набагато простіше. Після того, як я знайшов ікону, мене знову позвав помор і запропонував в обмін на ікону віддати мені автомат і думати, як справжній сталкер, лише про свою вигоду. Я прийняв цей обмін і, думаючи як справжній сталкер, вбив його і відібрав обратно ікону, щоб повернути її Мітяю. Коли проходив повз багаття, також почув розмову про схрон, в якому я знайшов 5 енергетиків, і там була ще якась записка. Згадували не в хорошому світлі. Адже в записці писало, що це допомога новачкам, і якщо можеш сам щось лишити, то лишай. Так от я вирішив це виправити, купив енергетиків, купив ще закуски, горілки і поніс туди все положив. На жаль, після цього, коли я це все зробив, про це не згадали. І лише після того, коли я це все поробив, я помітив, що в мене не йде запис.
Блять!
А в цей момент мені по рації хтось попросив допомоги, я почув якісь звуки вистрілів і взривів. Підійшовши, там був кровосос. Я його з легкістю убив, і як оказалось, він напав на новенького. Він мені віддячив за допомогу і пішов. А далі я відправився по завданню допомогти деяким сталкерам. Вони знаходились в печері, де гуляло декілька снорків. Я їх поубивав, допоміг сталкеру, і він сказав, що його друга забрав монолітовець, щоб промити йому мізки, і попросив мене швидше повернути його друга. Тож я пішов до монолітовця, знайшов його будинок, знайшов друга, який лежав на ліжку. Він мені сказав, що монолітовець наверху, я чув, як він молився, піднявся до нього. Він одразу же спитав, чи я прийшов по свого друга. Я в нього спитав, що відбулося, він сказав, що допоміг насправді сталкерам, там був небезпечний мутант, він його вбив, в принципі, я його і бачив. Спитав у нього, що він хоче зробити з сталкером, якого він забрав, він сказав, що надав першу допомогу, тому що він був дуже сильно ранений. Потім нас перебили якісь інші сталкера, які хотіли вбити монолітовця. Я пішов поговорити з ними, сказати, що монолітовець не такий і поганий, він допоміг сталкерам, надав одному допомогу, на що вони сказали, що я монолітнутий, і вирішили і мене вбити, і його. Але в них це не дуже вийшло. Після чого направився до лінзи, розповів, що було на завданні, а саме, що монолітовець допоміг, на що він сказав, що сталкера мене не зрозуміють, що монолітовці це монстри, а не люди, і те, що я новичок і просто не міг знати, що монолітовці творили раніше, но так і не розповів, що вони такого робили, тому я рахую, що я поступив правильно. І от я вирішив відпочити від завдань, послухав музику на радіо, поіграв в футбол, побігав по заліссю, даже почув цю довгоочікувану розмову.
Мужики, а пам'ятаєте схованку з енергетиками, яку я зробив? Так от, не перевелися ще в зоні добряки. Хтось вклався від душі. І випити, і закусь, усе як я люблю.
Все ж таки помітили мій вклад. Далі знов продовжив досліджувати залісся, потім відправився десь погуляти, наткнувся на сталкерів, попробував навчитися грати на гітарі. Це закінчилося клацанням по рандомним акордам. Ну, це мій максимум, що ви хотіли. Вертаючись до залісся, я піймав аномалію смерті відеокарти. На щастя, інфаркт жопи відміняється, а відеокарта лишається живою. Далі я так подивився, вже всі основні завдання виконані, багато побічних завдань виконано. Здається, що можна вже і покидати малу зону. Саме тому я пішов до кордону в нову локацію. На смітнику я наткнувся на нову класну гравітаційну аномалію, в якій було куча битого скла. А також одразу ж наткнувся на своїх старих друзів-бандитів. Я їх одразу же вбив, бо вони вибивали інформацію із сталкера, де він сховав свій хабар на фермі, тому що вони шукали, шукали його і не змогли знайти. І пішов по другому кругу після них, хоч і в мене була інформація, де він точніше знаходиться, це мене не зупинило. Ну і от, що потрібно було доказати, якось вони слабо шукали. Ось він же ж на видному місці лежить, одразу же знайшов. Ну а мені було цього недостатньо, і я почав шарити всі будівлі, які були поруч, щоб знайти якийсь цікавий лут. Нічого цінного я не знайшов і вирішив відправитись до місії, паралельно убивши декілька собак. Там була якась багатоповерхова будівля, я її повністю обшарив, зрозумівши, що і під нею, і на ній куча аномалій. А також десь є артефакт, ну як я зрозумів, він під землею, а туди як попасти я не знаю. Тому цього разу цей артефакт нам не дістанеться. Вже наіграно більше 10 годин, і ми пройшли через багато місій, через багато забавних моментів. Враження про ігру в мене складується хороше, ніяких критичних помилок я не помітив, але без помилок все одно не обійшлося. В коментарях можете написати свою думку про це відео, також якщо хочете побачити продовження по Сталкеру 2, також пишіть, або якщо хочете побачити взагалі якусь іншу любу ігру, теж пишіть. Ну і якщо ви вже додивилися до цього моменту, то поставте лайк і підпишіться на канал. Ну а з вами був SOOS, до нових зустрічей.